Розкажіть, я знаю, що ви користувалися різними продукціями різних компаній.
Так.
Розкажіть, чому саме Coral Club?
Чому Coral Club? Тому що основою є вода. Я користувалася і Вивесан, і компанія, яка є українська, це Трави Карпат, але це мені нічого не допомагало, бо я не знала, як їх брати, коли, чи до обіду, чи після обіду, чи під час їжі, чи взагалі якось по-іншому. А саме вода, вона як транспорт, вона доносить до кожної клітини всі поживні речовини. І якщо наш організм складається більше як на 70% з води, то тільки вода може бути основою для нашого життя. І коли я це зрозуміла, ну, я почала пити воду, яка замінила мені всі рідини, які я раніше пила. І газовані напої, і каву, і чай, і таке інше.
А люди часто кажуть, ну я п'ю воду, у мене замечательна вода, я купую спеціально собі бутильовану.
Так, бутильована вода, вона нічого не дає, тому що вона мертва. Там є антибіотики, які вбивають все живе.